Російський військовий дихав мені в спину, ніби всі його вбивства були у мене на плечі. Це люди, які трапились мені на моєму шляху під час війни. Зазвичай це відбувається так. Наприклад, там водій пішов, чи ще, чи за кермом. Перша книжка в мене вийшла в 16-му році, тут я її не бачу, але нічого, вона називається «Тіні на сходах», там це переважно коротка проза, оповідання, повісті. От. Ну, вже в мене вийшло, здається, 5 книжок. Це найновіша, називається «Ціль припинила існування». Це книжка про... Це вже періоду повномасштабної війни. Ну, це історії про людей під час війни. І про цивільних, і про військових, і про людей, які були в окупації, про тих хлопців і дівчат, які повернулися з полону.
Сергій Демчук віднедавна військовослужбовець окремого штурмового полку «Арей». Коли ми познайомилися з Сергієм, це дуже цінно, що, ну, по-перше, він журналіст, ми розуміємо один одного з півслова, а по-друге, дуже творча людина.
Вчився я в такий був, є в Києві коледж професійно-педагогічний. Я, ну, по суті, я там педагог. Але, ну, все життя з 2005 року я працював в журналістиці.
Можна запитання, скільки ви почали взагалі писати?
Почав я, мабуть, ще в школі, я писав якісь віршики, типу, для того, щоб на гітарі, типу пісеньки, щоб під гітару їх в дворі десь.
Угу. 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 Ну, це десь
Ну, в школі, в старших класах, мабуть, 10-й, там, 11 клас, да.
старше. Угу.
А саме вже почав писати прозу, то я думаю, десь мені вже пізніше, десь, мабуть, років 25, десь так, да.
Угу.
Ти одразу почав писати українською, чи був перехід на українську мову?
Ну, прозу одразу. Десь в студентському возрасті я прочитав є у Стуса, Василь Стус, ну, з таборового зошиту, його нотатки в лагері. От, це абсолютно повністю якби перевернуло моє, типу, моє уявлення про світ, про Україну, і що от в 20-му, да, столітті цих поетів, типу, які пишуть українською, там просто гноїли по тюрмах. Ну, це <clears throat> я до того цього, типу, не знав. <laughs> І коли я прочитав там все, як він це описав, типу, що з ними там робили, за що, за те, що вони, типу, то писали, типу, українською мовою, да? Типу, після того в мене, типу, взагалі ніяких, типу, не було навіть думок щось писати російською. Тобто це вже було неможливо.
Одна справа, коли люди пишуть про те, що вони не знають. А інша справа, коли вони пишуть про те, що от через їх шкіру пройшло. Тобто я От ця твоя книга – це саме те, що пройшло через твою шкіру.
Так. Тут в цій книзі, от якщо, наприклад, взяти тут, да, це книжка про те, як Острів Джа називається, про компанію там, хлопців середнього віку, там 30-40 років.
Давай.
Вони збираються влітку на День Конституції, їдуть на острів Джарилгач кілька днів відпочивати. Ну, зрозуміло, як ці хлопці, без дружин, звичайно. <laughs> Зрозуміло, як вони там відпочивають, там закидаються всім, чим тільки можна, потім там трапляється вбивство через ревнощі, скажімо так. То, да, я був на острові Джарилгач.
<laughs> Але до цього ти не мав відношення.
Да, я був на острові Джарилгач зі своїми друзями, такою великою компанією. От, там багато було всякого цікавого, але вбивства там не було.
Це, слава Богу, не автобіографічно.
<laughs> Тобто тут є, типу, вимисел якийсь, да, творчий, от. А в цій книзі тут, ну, тут нічого вигаданого немає, бо, типу, війна якось, ну, настільки це такий досвід для всіх, типу, що вигадувати тут ще якісь карколомні сюжети, ну, якось трошки дивно, принаймні зараз.
Мені здається, що найцінніше в цих історіях буде те, щоб люди розуміли, що в ЗСУ зараз, що боронять нашу країну, не якісь Геракли. Це самі звичайні люди, товсті, худі, беззубі, з посмішками голівудськими, лисі, волохаті. Вони різні, різних віків, різних професій. І історії ці, вони, власне, не про якийсь там героїзм, героїзм, а героїзм через призму. І оці маленькі радощі, коли мені розповідали хлопці, як просто з Мавіка скинули воду, звичайну воду, і вони отримали можливість помити обличчя, а не топити сніг.
Ну, та. За цей час, що я служив в другому інтернаціональному, я зробив десь близько 60 інтерв'ю, типу, з людьми з Легіону. Якісь інтерв'ю великі, якісь маленькі, якісь просто історія, типу, да, там. Ну, просто історія людини. Це історії цінні, бо це розповіді бійців, людей, типу, які... Ну, це розповіді про війну, це теж такі, ну, історії, да, про бойові дії, про те, чому людина прийшла, чому вона вирішила служити.
Слухай, те, що ти пишеш, це не є для тебе якимсь способом виговоритись, щось вилити, якісь емоції, про які ти не можеш казати? Це ж як ти пишеш, ти обдумуєш якісь фрази.
Я не знаю. Я не знаю, типу, ну, Фройд казав, що це хвороба, да? <laughs> Що це хворі люди, хто пише.
От, його, ну, інші науковці казали, що це не хвороба, це просто і трошки інші люди. Хай це буде звучати пафосно, але я вважаю, що це, типу, моє покликання. І коли я там довгий період не пишу, да, у мене виникає відчуття, що я втрачаю час. Що, типу, життя, типу, минає, типу, марно, да.
Марно.
З'являється відчуття цієї марноти.
Сергію, а скажіть, будь ласка, чи є такі якісь моменти, які б ви хотіли написати, але на даний час, ну, цей військовий час там накладає якусь цензуру, певну?
Mm-hmm. Ну, от, мабуть, от я написав цю книжку «Ціль припинила існування», написав про БЗВП в Англії, бо там теж, типу, це навчання, да, це типу, не війна. І, мабуть, ну і там ще є, типу, вже, якби, саме вже оповідання, там, з десяток оповідань і про Донбас, як ми були на Донбасі, і про Харківський теж. Але, мабуть, поки що я, мабуть, зупинюся, мені щось так здається. Чи, ну, типу, про війну, типу, писати, ну, якийсь, типу, ну, от станом на зараз, да, може, я завтра поміняю цю думку, я не знаю. Але станом на зараз от якесь таке відчуття якогось закам'яніння. Але чи зможу я зараз під час війни писати про щось інше? Наприклад, попередні роки не міг. Чи зможу зараз, теж невідомо. Тому зараз таке у мене роздоріжжя, певно.
Розкажи про прапори. Дуже хочу, щоб ти розповів про
Я, можливо, просто візьму, прочитаю це оповідання. Це історія, яку розповіла дружина, і, власне, від її імені це оповідання і написано. Узимку на абрикосі біля селищної ради повісили новорічні ліхтарики білий, синій і червоний. Я ще тоді сказала, що в нас буде окупація. Це так страшно виглядало. Але більше ніж за місяць окупації росіяни так і не вивісили свій аквафреш. Їхні війська зайшли в селище 25 лютого о 3-й ночі. Наш прапор завжди висів на сільраді в центрі. Запитаєте, який у нас центр? Та старий радянський будинок культури, музична школа, парковка й площа. Росіяни, коли зайшли, одразу зняли жовто-блакитний, але свій так і не вивісили, навіть коли з'явилася нова влада, засланці з ЛНР і Білорусі, може, відчували, що ненадовго. Мені важко згадувати перший день окупації, я хотіла його забути. На другий день я вже бачила, як вони їздили на машинах селищем. На третій день вийшла в місто, подалася в центр з друзями зарядити телефони, бо електрика була лише на одній вулиці. Коли виходиш на двір, а там жодної живої душі, то всередині трошки піджимає. Але було дуже красиво, сонячно, справжня весна. Аж не вірилося, що вони є. На четвертий день я пішла збирати речі людей, які прийшли пересидіти у нас в будинку.
А тоді вже я їх побачила з технікою, з усім. А на п'ятий день зі мною заговорили. Я прямувала до подруги і зненацька нарвалася на трьох. Один російський військовий, другий явно кадирівець у чорному одязі з автоматом, і третій якийсь прихвостень, місцевий колаборант. Кадирівець казав, що тепер ми вільні, і вони бажають нам тільки мир. Російський військовий дихав мені в спину, ніби всі його вбивства були у мене на плечі. Це було так гидко, хотілося кудись подітися. Я все думала, вистрілить чи не вистрілить. Така коротка історія про цей прапор.
Ну, історія страшна. Насправді, скажи, у тебе є така здатність одягати ці історії на себе?
На себе?
Ну, тут уже куди більш на себе, це твоя дружина це пережила.
Ну, типу, да. Типу, перейматися, типу.
Ну, типу, наче це відбувається з тобою чи з твоїми рідними.
Ну, та, в принципі, всі якось ділилися досвідом і всі один за одного переживали, звичайно. Да, звичайно.
Ну, ти щоб викласти це літерами, ти ж все одно це маєш пропустити через себе.
Ну, та. В моїх книжках там не все так радужно і в довоєнних, типу, до повномасштабної війни. Відбувається багато поганого, да? Але в той же час, якби люди там вирощують дітей, да? Тут же ж в Кривому Розі, де майже щодня прилітають там ті ж шахеди, ракети. Нам все одно треба жити, якось берегти оце.
Менталочку, да?
Да, менталочку берегти. Ну. Я хамсила з усієї дурі. Раптом з кущів у моря пісень ексгібіціоністів кривезний дядько бомжував на